Всім привіт, з вами Торес. Сьогодні ми роздивимося кероване озброєння на літаку Су двадцять п'ять Т. Воно у нас представлено лазерними ракетами. Є, в принципі, телевізійні Г С М, ну, ми роздивимося лазерно, тому що воно коригується і потрібно її супроводжувати, ці ракети даного типу. Поставимо активну паузу і я вам трошки більше розповім. Так, які в нас є лазерні ракетки на даному літачку? У нас є С двадцять п'ять Л, це важкі ракети, предназначені для знищення будівель, блокпостів, дотів навіть, ну, різних будівель, в принципі. Далі у нас є Х двадцять дев'ять Л, теж важкі ракети, які предназначені для знищення будівель, мостів, железнодорожних мостів, різних, як то кажуть, железнобетонних конструкцій. І ракетки Х двадцять п'ять Л, вони М Л, лазерна головка самонаведення. Це більш менші ракети, предназначені для знищення будь-якої навіть техніки, танків. В принципі, вони можуть і відпрацьовувати по дорожніх автопостах і будь-яких будівель, в принципі, ну, що які не дуже там железнобетонні, тому що вони не пробивають все. В принципі, у вас таких є три види ракет. Хотів би ще додати, що Х двадцять дев'ять є також і не Л, а Т з телевізійною Г С Н-кою. То у нас ракети відносяться до типу пустив і забув. В принципі, принцип той самий, різниця лише в тому, що їх не потрібно супроводжувати. Тобто за допомогою шквалу ви навелися, пустили і можете розвертатися. Так як кероване озброєння лазерне, нам потрібно буде супроводжувати за допомогою шквалу і робити підсвіт лазером, в принципі, бажано, <laughs> як то кажуть. Ось, в принципі, що по даному типу зброї. Ось ця зброя, як ви бачите, Х двадцять дев'ять Л, то у нас перші ракетки, С двадцять дев'ять йдуть посередині, двадцять п'ятки поменше йдуть по бокам. Все так само вмикаємо режим повітря-земля. Кнопкою D перемикаємо типи озброєння. Давайте виберемо С двадцять п'ять Л.
Вмикаємо наш шквал на літеру О англійську. І, як бачите, у вас з'являється маркер на ілсі. Цей маркер — це є ваша камера, куди ви направляєте. Ось, бачите, рухаєте там, і на шквалі у вас теж воно рухається. Позначення Т В означає, що у вас вімкнутий шквал. Телевістер у вас працює, як то кажуть. Справа знизу ви бачите ваш тип ракет С двадцять п'ять Л, двадцять п'ять Л, ви перебираєте. Ну, давайте поки С двадцять п'ять візьмемо. В принципі, по ілсу все те саме. Ви вже знаєте, тому не буду зупинятись. Хіба що по шквалу можна сказати, тут те саме дублюється, як на ілсі. Висота тисяча вісімсот п'ятдесят. Одне, що додавала шкала, ну, бачите, рухаєте. І ось тут у вас бігунок такий трикутничок з різкою піднімається. Ось я поставив це по горизонтальній осі літака, я вирівняв камеру. Це вище, це нижче. Це щоб для розуміння, якщо ви дивитесь в ілс, як ви водите. І так само, коли відклоняєте ліво-вправо, це від осі літака, як вона відхиляється. Так, який у нас принцип? Наводите, ви знаєте заздалегідь координати чи приблизно сектор, де ви будете працювати, наприклад, тут десь в місті. В моєму випадку техніка у нас знаходиться на острові. Ось тут десь від цей островок. От я, наприклад, приблизно навівся туди. Ось подивився сюди. Ось острів, бачу. Нажали Enter чи будь-яку іншу кнопку. І ваша камера зафіксувалась на даному місці. І тепер я зніму з паузи, ось островець цей. Нажав я Enter, бачите, зафіксувалось. І тепер я буду робити вліво-вправо. Камера буде постійно триматись. Бачите, там дубляж Ілса, теж літачок, як він крутиться, повертається. І все, в принципі, вишукуємо, що там є. Можете поставити на автопілот. Такий принцип ставиться на автопілот, в принципі, і ви собі вишукуєте цілі. Ось я бачу там будиночок, кнопочкою плюс зум, мінус, зменшили плюсиком, збільшили зум. Це у нас казарма. Казарму бачу. Блокпост. Вон бачу доти. Вогнева точка, будинок. А давайте по будинку от шмальнем.
Ось так ми наводимося і очікуємо, поки оцей бігунок на екрані зайде в зону пуска, коли ми зайдемо. Верхня рисочка така жирна, це максимальна відстань зони пуска, і нижня це мінімальна. У вас появиться сигнал на ілсі, дві літери P R, які означають пуск разрешен. І тоді ми можемо здійснювати свої пуски. Так, я вимкну автопілот, піднімусь трошки вище. Не забуваємо вмикати закрилки в режим. Хоча можете і не вмикати в маневрової конфігурації. Коли ви на ціль навелись, в принципі, шквал її тримає в захваті вже чітко. Ось ви підкоригувались, поставили знову на автопілот і можемо подивитись на цей будиночок. Віконце прямо зараз запустимо туди. Перевіримо потім дот, чи зможемо знищити. Так, в редакторі я забув повиключати оці написи червоненькі, ну вже як є. Рекомендована швидкість у нас чотириста тридцять, як бачите, ми її тримаємо чотириста тридцять, висота вісімсот п'ятдесят вісім, рекомендована у нас вісімсот шістдесят два. В принципі, норм. Спостерігаємо ціль. Бігунок спускається і зараз появиться P R, що буде означати пуск разрешен. P R у нас не появився, тому що ми не ввімкнули лазер. Ось так пускаємо. Не забувайте вмикати лазер. І як бачите, будівля пошкоджена всього лише на чотири відсотки. С двадцять дев'ять Л, двадцять п'ять Л. По нам стріляють.
О, є влучання по нам. Не знищило будівлю. Так, у мене їх дві є. Забув, бачите, вам сказати, що потрібно вімкнути лазер. У нас же ж лазерне озброєння, тому і не було пуск ракет. От вам наглядна помилка спроектована, щоб ви не забували вмикати лазер. І у вас з'являється індикація на ілсі, на ілсі іде. Давайте зробимо коло. І знову працюємо по якійсь цілі. Заодно перевіримо, що ці ракети можуть збити. Я поставив там будиночок із вогневими точками, як бачите, чотири відсотки лише. Вишукуємо наш острівок за допомогою оглядових камер. Наводимося, фіксуємо. Ось дивіться, є тут гуртожиток у нас. Ні, казарму я бачу. Давайте наведемося на казарму. Лазер вімкнутий, все перевірили. Подивимося, як ці ракети спрацюють по казармі. Тримаємо, в принципі, висоту побільше, тому що там є ворожа техніка, яка буде по нам працювати. Радіус дії цих ракет, як бачите, не дуже великий. Тому будьте обережні, якщо будуть і різні зенітки, то можуть бути, бути проблеми. І якщо ви летите, що я хотів би додати, горизонтально дуже, то лазер не бачить, він не наводиться і тому пуска не буде ніякого у вас виходити. Я вам це показав, що ви ось задерли отак ніс. Особливість цих ракет лазерних, вони хочуть, щоб отак в полі видимості з маленьким пікіруванням, з тангажом десь там п'ять градусів, в принципі, ви маєте заходити на ціль. Ось що ще хотів додати. Так, будівля у нас знищена, як бачите. Прості будівлі, казарми не укріплені, в принципі.
Проблем ніяких не створює для ракет С двадцять п'ять Л. Добре, давайте тепер, верніше, С двадцять п'ять. Ну, так. Тепер візьмемо Х двадцять дев'ять ракетку і спробуємо шмальнути по тому будиночку. Подивимося. Я думаю, що від Х двадцять дев'ять Л ефект має бути набагато більший. Вибираємо літерою D знову. Ось я перемикаю. Вибираємо Х двадцять дев'ять. Можемо і повище піднятись, в принципі. Бачимо наш острівець. Ну, кабінка тут обзор, звісно, не дуже. Але який вже є. Наводимо район цілі приблизний. Десь тут. Робимо зум. Ось цей будиночок. Включаємо лазерний підсвіт. Так, це будівля. Нахиляємося трішки на п'ять градусів, два градуса навіть. Тут з більшої висоти ліпше заходити. Заходимо на ціль. Пуск разрешен. Пустили. Зменшуємо швидкість. Х двадцять дев'ять пішла. Бачите, на шквалі показує час влучання. Секунди йдуть вправо, справа в нижньому куті. Підкоригували. Все, хаос знищений, як бачите.
Взяли іншу ціль, пустили. По блокпосту відразу другу можна пустити. Ви можете в процесі коригувати, і блокпост знищений теж. Все. Ручку в максимум, з відстрілом, якщо там є трубачі, можливо, якісь, ви відходите. І у нас залишилось двадцять п'ять ем ел. Знову заходимо на коло. Давайте тепер відпрацюємо ними по ворожій техніці якійсь. У мене їх залишилось дві штучки. Ну, ви наглядно тепер побачили, що ес двадцять п'ять ел є набагато слабші, чим Х двадцять дев'ять ел. Х двадцять дев'ять ел склали той будиночок з одного постріла. Все ж таки ес двадцять п'ять ел шкоду наносять, але не таку велику. Наносять шкоду з залізобетонним конструкціям, як Х двадцять дев'ять, двадцять дев'ять ел. Л або Т. Ну і у нас залишаються двадцять п'ятки, в принципі. Ними можна і по танках шмальнути. Давайте я одну шмальну, напевно, по доту. Хоча я не думаю, що доту це щось зробить. І потім спробуємо по техніці ще. Десь у нас там був дот в тому районі. Якщо я не помиляюсь. Наводимося в зону інтересу. Нажимаємо Enter. Zoom. Ось як я попав на дот. Дивіться, ось тут у нас є дот. І пускаємо туди зараз слабеньку ракетку. Швидкість, в принципі, можна скидати, хоча й бажано. Все, пуск. Ну, мені подобається, як Х двадцять п'ять летять, ну, такий димохід там, блін, шикарний.
Ну, я вам скажу, вісімдесят дев'ять відсотків. Непогано, непогано доволі. Давайте тепер на техніку наведемося. У нас тут є саушки стоять, чи що там. Ось вона. Маленька саушка. В останній момент робимо пуск. Гвоздіка знищена. Все, вимикаємо на О наш шквал, лазер. Ось, в принципі, такий принцип використання керованої зброї. Ще раз добавлю, що є ракети з лазерним наведенням, і є ракети з Т В Г С М. Є такі самі X чи H, як кому удобно, двадцять дев'ятки L, як ми використовували, такі самі є Т. Вони більш, скажімо, імбовіші чи як там. Тому що ви просто пустили і розвертаєтесь відразу. Ракета долетить сама в ціль, в ціль, тому що вона є телевізійна головка самонаведення, вона сама долетить, куди їй потрібно. Ви її раз навели, пустили і розвернули. Вам не потрібно їх супроводжувати. Це щодо керованого типу озброєння. Напевно, все. Якщо якісь у вас будуть питання, пишіть в коментах і все інше. А по виявленню цілей і їх супроводжування на місцевості тут кожен сам собі вирішує, як він їх шукає. Хто трекіром, хто головою крутить, хто зумами, хто за допомогою еф два, і різні методи підходять, як то кажуть. Тому на цьому в гайдах зупинятися я не буду. Ви можете це подивитися на моїх стрімах. Заходьте на стріми і дивіться, як я там літаю на Су двадцять п'ять, кому цікаво. Все, всім дякую. Ставте лайк, з вас підписочка. Заходьте на український сервер Kestrel Nest. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте українську спільноту Kestrel Nest. Посилання будуть всі під відео. Ну і гарного вам дня. Все, до скорої зустрічі.